Доброго ранку, дня або вечора, мої криптоперчики та криптоперчинки. Сьогодні у нас з вами, звісно, що airdrop або якась така прикольна штука. Що ми робимо? Заходимо в Спот X, вибираємо Token Splash, звичайно. Token Splash бачимо свіженький проект під назвою, якою під назвою LL. Що LL нам пропонує? Скільки винагороди він дасть нам? 100 LL. Скажу одразу, LL ліститься коли? По-моєму, завтра. Завтра у котрій годині?
В 11.
Завтра в 11 годині лістинг. 8 це не по нашому часу, 11 це по Україні, да?
Так.
3 години різниці у нас з часом Байбіту. Так ось, що треба зробити, щоб забрати максимальну винагороду, і всі ті, хто дивляться відео від криптоперцю, сразу забирають такі винагороди. Внести треба 1000 LL, я вам раджу вносити USDT. Хто його знає, скільки буде коштувати той LL, USDT завжди можна забрати. Внесіть депозит 100 USDT і досягніть 100 доларів проторгованого об'єму в рамках вашої першої спотової угоди. Сьогодні вносимо депозит, завтра, 24.04.24 року, треба о 11:00, через 5 хвилин після того, як актив заліститься на біржі Bybit, треба вже воркати. І таким чином за ці прості дії, як внести депозит на 100 баксів, досягнути 100 доларів у LL в межах вашої першої спотової угоди, ви отримаєте 100 LL. Скільки буде коштувати це LL, самому сатані ізвісно. Подивимося, скільки це буде. Далі. Торгуйте та отримайте частку з призового пулу на 580 тисяч LL. Теж непогано. Що треба зробити? Дуже все просто. Актив заліститься на біржі. Нам що потрібно зробити? Нам потрібно зробити торговий об'єм цієї монети. Покупаємо, продаємо так, щоб не проїбати гроші на комісію. Тому що якщо ви наворкаєте так, що всі гроші зальєте на комісію, це не воркання, це ідіотизм. Для тих хлопців та дівчат, котрі не можуть воркати, не можуть трейдити, ніхрена не можуть. Пояснюю і наголошую. Для трейдингу вам потрібно знати не одну стратегію та більше 20 інструментів технічного аналізу. Для воркінгу вам потрібен час, небагато коштів та 4-5 інструментів технічного аналізу. Всі, хто воркає без якихось інструментів теханалізу і в нього кожен раз якась невдача, в нього нічого не виходить. Хлопці, залітайте до нас в віпку, вивчіть хоч трошки технічного аналізу, подивіться, що таке лімітний ордер, що таке риночний, і вроді повинно все піти.
Щоб отримати віпку безкоштовно, реєструйтесь по посиланню по партнерській ссылці криптоперця для того, щоб отримати доступ в віпку за 79 доларів абсолютно безкоштовно. І якщо є якісь питання, пишіть моєму менеджеру, менеджер усе сидить, помахає вам рукою. Гіпсований це Олександр, з Олександром вам познакомлю немножечко, познайомлю вас трішки пізніше. Так ось, робимо 1000 USDT на споті, отримаєте до 5000 LL. Зазначаю, що ваш остаточний розподіл, ваш торговий обсяг, сумарний торговий обсяг всіх учасників помножений на призовий фонд. Тобто все считається по формулі, все рахується по формулі. По якій формулі? Формула перед вами. Що це означає? Це означає, що не треба набивати 1000 об'єму, а потім на 14 днів положити на це LL болт. Треба кожен день потрошки воркати. Якщо будете кожен день робити по 5 тисяч доларів об'єму на споті, я гадаю, що ви зможете забрати мене 200, 300, 500 по LL. Скільки заберемо ми, ми, звісно, покажемо, коли отворкаємо цей квест і разом з вами заберемо винагороду. Якщо ви пропускаєте ворк і не воркаєте бодай один день, ваша винагорода все менше і менше становиться. Чому? Тому що хтось воркає замість вас, а як і написано в формулі, ваш торговий обсяг поділений на сумарний торговий обсяг всіх учасників і помножений на призовий фонд. Тобто, якщо ви не воркаєте, призовий фонд забирає хтось інший, хто воркає. Тому, будь ласочка, заздалегідь попереджаю вас, якщо не почнете воркати, воркайте кожен грибаний день і прийде на вашу вулицю щастя. І є ще якась інформація, яку потрібно поділитися з нашими підписниками, Олександр?
А в нас будуть ще купа нових квестів.
У нас ще буде купа нових квестів, тому, будь ласка, дивіться це відео до кінця, пишіть. Пишіть, як вам, по-перше, моя українська, по-друге, як вам мої вуса, і по-третє, щось ви наворкали чи ні? Скоро вже предыдущі квести закінчаться, і ми вже покажемо, скільки ми наворкали, скільки часу ми на це потратили. З наступного місяця почнемо мультиачити і воркать прям конкретно, конкретно. Вам бажаю гарного дня, обіймаю, приподимаю, губки цілую, кручу і ставлю на місце. Ставимо стоп-лоси і на середньому убиткові угоди, тому що це капець.